Творець не карає, творець або перша сила, да? Це, це взагалі різні поняття, і оці домисли, вони створені саме людьми, тому що в, наш, в цьому вимірі, да, такому грубо матеріальному, ми ділимо на хороше, погане, чоловіче, жіноче, небесне і земне, духовне, матеріальне, ну і такі ніби полярності, да, присутні. Насправді, оце хороше, те, що ми називаємо чи погане, воно стається з людьми по, по їхній власній волі, по їхнім власним вчинкам, теперішнім, минулим. І вони просто змушені жити те, що вони створили до цього. Тому немає нікого, нічого, що якось нас судить, чи якось нас карає за щось, чи за щось нас погладжує. Є наша свідомість. От ця наша свідомість, яка пам'ятає всі наші життя, всі наші втілення, всі наші вчинки, всі наші слова, всі наші дії, абсолютно все. Уявіть, от є отакий архів, там, де записано абсолютно все-все-все, що ви робили, про що, що ви не робили і так далі. І, власне, в залежності від цього, це такі як, як відбитки, да, як такі файли, які от ідуть з вами, супроводжують вас із життя в життя. От це та пам'ять, яку неможливо стерти. Це, да, наші хроніки нашої душі. І, власне, саме оці папки, саме оці ментальні відбитки вони називаються, да, оці наші вчинки попередні, слова, думки, вчинки, дії, вони створюють от такі причини для майбутнього. Тобто те, що ми робили колись, в цьому житті, попередніх життях і так далі, то е, це те, що змушує нас жити в майбутньому. Тобто оце вчинок із його забарвленням, із його наміром, із його емоцією, оце все в симбіозі створює маленьке зерно, яке проросте в майбутньому. І тому е, в теперішньому ми живемо те, що ми, власне, створили в своєму, умовно кажучи, минулому, да, цього життя чи попередніх життів. Ось. Тому ніхто нас не карає, ніхто нас не погладжує, є просто причинно-наслідкові зв'язки. Ми щось створюємо, і потім ми змушені жити те, що ми створюємо. Відповідно, якщо ви знаєте причини і наслідки того, що ви створили в своєму житті, ви, ви можете знати, а що ж мені тепер зробити для того, щоб моє майбутнє змінилося, чи моє завтра, чи сьогодні. Як я маю діяти, що я маю робити, які я маю вчинки робити, що я маю створювати своїми словами, думками, емоціями, станами, да, і так далі. Що я можу створити, що я створюю, я це усвідомлюю, чи я це не усвідомлюю.
Незалежно від того, ми розуміємо причинно-наслідкові зв'язки, чи ми розуміємо закони буття, да, за якими твориться наша реальність, вона з нами все одно стається. Тобто гірше, коли ми це живемо і не усвідомлюємо. Ми не усвідомлюємо причину того чи, тої чи іншої ситуації. І тоді люди починають створювати домисли у вигляді: є якийсь там темний янгол, є якийсь світлий, хтось нас карає, хтось нас погладжує, чи ще є якась сила, яка за цим. Кому ми треба, щоб оце за нами сиділи, оце дивилися, що ми там робимо? Наша свідомість, як плівка, як, як камера, записує все, що ми думаємо, відчуваємо, дивляться на вас люди чи не дивляться, стосунки з собою. Ось, оце все створює причини для того, щоб, щоб ми завтра прокинулись чи не прокинулися, щоб ми завтра мали оцей такий стан щастя чи нещастя, мали сили діяти чи не мали сили діяти. А від чого це залежить? А від того, а, а попередньо, попередній день, попереднє життя, можливо, який базовий стан в мене переважав? Апатійний чи дієвий? І мій характер, він допомагав мені втілювати місію душі, чи навпаки глушив у вигляді: о, ні, це нелогічно, ні, там грошей не заробиш, та ні, то, то ти що, там, що про тебе подумають і так далі. Чи все ж таки ми слухали свою душу, свій імпульс і робили те, що ми відчували, і ставали реально творцями, створювали те, що ми хочемо в нашому житті. Це все має значення. Все має значення, все має значення, тому що все створює певні причини і наслідки ми будемо пожинати в майбутньому обов'язково, тому що це наша суть, яка формує цю реальність. Тому ми є творцями своєї реальності. Вивчайте закони буття. У мене на Ютубі записано десять, десять відео по годині, і від десять годин я пояснюю, як створюється реальність, звідки беруться причини і наслідки, як змінити ті причини, щоб наслідки були інші. Вивчайте ці закони і творіть свою реальність мудро, усвідомлено. Не, не будьте дітьми, не думайте, що щось десь нам якось там фортуна чи не фортуна створює чи не створює, чи хтось нам щось дає, хтось нам щось не дає. Ми самі творимо свою реальність.